Як зробити густу об'ємну пінку на каві? Ділюся секретами домашнього баристи самоучки. Перше – це сорт кави. Це має бути арабіка, робуста ніколи не дасть густої об'ємної пінки. Додаю свіжезмелену каву у турку і заливаю холодною водою. Далі ставлю турку на вогонь і чекаю, поки водичка почне ледь-ледь закипати. Піднімаю турку над вогнем і починаю робити ось такі колові рухи, якби закручуючи воду у турці. Ось вже бачимо, як починає створюватись така густа піночка. Ще трішки закручуємо, ставимо на вогонь і чекаємо, поки кава ледь-ледь почне підніматися. Головне, не даємо їй закипати і піднятися дуже високо. Знімаємо з вогню, переливаємо у філіжанку і ось густа об'ємна пінка готова. Упс, трішки перестарався. Ну я попереджав, що я бариста-самоучка. Але погодьтеся, виглядає красиво. Ну ось навіть намалювати щось можна на такій пінці. До речі, не забувайте, що замовити смачну, якісну, свіжо обсмажену каву можна на сайті нашого українського виробника YouCoffee. А від мене вам буде знижка, якщо використаєте мій промокод Gleb. Смачного!